Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся, мене звати Олег. Сьогодні в нас двадцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. вісім годин ранку я приїхав до лісу. І в нас вже є ось така перша знахідка, ось такий гарний підосичник червоний. Ну що, якщо комусь цікаво така тематика, ліс, природа, гриби, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. У лісі зараз вологість така стопроцентна. Вчора йшов дощ і так добряче помочило. У нас ось знову вже другий підосичник. Ось такий червоний. Ось так. Бачу, жовтіють лисички в нас. Так, дивіться. Ну, лисички. Хоч лисички нас спасають, коли немає таких грибів. Щось не знаю. Якесь, мабуть, затиш'я перед бурею, як то кажуть. І дощів скільки було, але ну, будемо чекати серпень, вересень, такі самі грибні місяці. А там буде видно. А може і рік такий бути. Все ж може бути. Так, так, от воно так ходити не, незручно, це коли з дерева за шию. Стараюся зразу стрясти, а потім о, зараз буду зовсім мокрий. Так, бачу, воно ще десь там жовтіє. Угу. Ось так. Так. Лисички у нас чистесенькі, тому приємно їх збирати без хробаків. Так. Опа. Які гарні.
Цю взагалі не видно було, прикрита. Якби оцю не помітив, то й тут, мабуть, би залишив. Так, бачу, воно ще є. Так. Ось, тут щось підняте. Ось так. От оце з дерева капає оцей. Не то, що капає, а прямо як дощ. Так. Де? Десь попереплітаються ці коріння. Не можна нічого зробити. Так. Ось ще. Ну так придивитися тут, бачите, тут можна знайти. Так, так, о, там воно ще. Ой. Ось ще. Так, мабуть, їх треба якось, бо ті там залишив. Так, іду, іду, і так можна зайти десь. Тоді кошик шукаєш постійно. О, зараз я ці поки почистю, мабуть. А потім далі, бо так зараз можна зайти. Там воно і ще я бачу. Ну, зараз то потім. Були плани на вихідні поїхати до лісу. Обіцяв вам. Але так бачите, як вийшло. Тому нічого не можна обіцяти нікому. Бо все переіначується. Ну то нічого страшного. Опа, ось так. Теж. Оп.
Ну є, є. Отак, бо дивишся, зразу дивишся, ніби й немає на перший погляд, але починаєш придивлятися, там десь бугорок, листок піднятий, там ще щось отак. І ось такі гарні. І ще як воно зараз мокро, не кругом хочеться й заходити, бо за шию капає. А вони ж, як зазвичай, немає легкого шляху. Постійно десь треба отак, щоб... Ну, я думаю, ви мене зрозуміли, про що я. Щоб були якісь труднощі, перешкоди. Так. Зараз. Зараз, зараз. Сонечко вже піднімається, вже вище. Ось. Ось так. Опа. Опа. Та ти. Бачу, воно ще. Але ой.
Так, так, так. Це щось вже така. Візьмемо це, це краще. Начебто. Так. Ось іще. Зразу і не помітив, як я на неї не наступив. Не розумію. <laughs> І завжди я. Там, де саме краще, там я можу розчавити. Ну так завжди. Не знаю, в кого, але в мене це завжди. Ось так. Я бачу, що сьогодні <laughs> доведеться на лисичках зупинитися. Ну, буде видно, звісно. Я так планую обійти, так, походити там, поперевіряти, звісно, свої місця, хай не всі, що воно десь повзає. І вже і пшикав. Ну, попшикав, то ніби наче і немає їх. Якийсь, мабуть, паук лізе. Паутина. Так що якось так, буде видно. Ну, то, що, що щось не, немає цих благородних білячків, там, підосичників, то це дивно. Так, по одному, бачите. Ну, все може бути. Або рік такий може бути, або будуть пізніше. Ну, все, йдемо. Ось, хочу показати вам гриб парасолька. Ось такий, бачите, який гарний стоїть. Ось, хто любить парасольки, то я їх не, не беру, ніколи не брав, не беру, хоча мені пишуть, що це дуже смачний гриб. Ну, я їх теж не, не беру, так що залишаю ось так. Можете, глядачі, подивитись, полюбуватись. Ось так. Так, ну ось серед лисичок є у нас ще ось така знахідка. Ось такий підосичник у нас. Опа. О, нарешті. То ходив, мабуть, з півгодини. О. Зараз подивимось. О, він абсолютно чистіший. Чистий. Ну, ніжка чиста, то шапочка буде теж. Ось, бачите. Ну, йде до кошика.
Ось тут у нас, здається, отакий білячок. Теж вже поїдяний такий, ну. Ой, вже в нього ніжка сама відокремилась від шапочки. Зараз подивимося, ну він може бути і чистий. Зараз глянемо. Не зовсім він чистий, він побитий, ось видно, що він так на вигляд ніби й нормальний. Ну і шапочка, вона є у неї такі грішності. Не геть так, щоб, ну, але, ну, я його тут вже й залишу. Вже його в такому вигляді брати, то, звісно, не будемо так розкидати його. Хай, о, тут мишам буде. Хай на, на розвод. А ми йдемо далі. Так. Ну, йдемо ми такою ось дорогою. Я ось хочу вам показати, глядачі, прямо на дорозі. Ех. Дивіться, який підосичник. Ну, вже, звісно, вони вже, бачите, який це. Вже він нікуди не, не годиться. Тому ми його залишимо тут. Ну так, я вам вже показав його. Хоча він, бачите, він був абсолютно чистий. Але він сам по собі вже старий. Ну, що зробиш? А поруч з ним ось такий його побратим. Бачите, цей молодий. Цього, звісно, ми беремо. Так, і ще хочу показати. Повертаємо ліворуч сюди. Ось так. Хочу вам показати дещо. І для любителів сироїжок. Ну, мене просять, щоб люди не... щоб я знімав. Сам я їх не, ну, не беру. Ось так, чесно кажучи, я їх ніколи не збирав, не вживав. Хоча мені пишуть: Олег, беріть, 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 так як дуже смачний гриб. Я не спорю з вами. Ну, от я такий, от не беру я. Бачите, тут вони ось є. Ось тут молоді. Ось. Вони тут є в цьому садку. Так що якось отак. Що ось сьогодні нам, друзі, попадаються ось такі. Ох, грибочки. Ой, бачите.
Ну, нічого. Так як знахідка, то приємно, але тут з нього вже нічого й не візьмеш. Ну, він залишиться, звісно, тут. Ну, подивимось. О, який він зсередини. Ну, ось так, бачите, він весь поїдений. Ось чому я завжди говорю, що краще вже лисички збирати чисті, ніж отакі гриби. Будемо чекати осінь. Осінню вони вже, звісно, будуть всі чисті. Будемо сподіватися, що цей підберезничок буде чистенький. Ну, о, ось так, бачите, який він гарний. Оп. Ну, ось знову у нас такий малючок. Почали з'являтися вже ось такі підберезнички. Може, вже підуть. О, він гарненький, чистесенький. Тому йде, звісно, до нашого кошика. Ці старі портять всю картину. Ну нічого. Перейшов я на іншу локацію і у нас ось такий підосичник червоний. Ну чому він такий? Ой, погляньте, який він. І цей такий самий, що його вже нікуди не візьмеш. Слимак сидить, ну нехай він вже його і далі їсть. Тут його брати не, немає що брати. А ми будемо щось шукати, може, краще. О, це ж так, бачите, як. Нарешті Господь почув мої молитви і в якості подарунка вирішив зробити мені. Ось. Ай. І цей такий самий теж сидить на ньому слимак. Це білий гриб у нас. Теж дивіться, який. Ой, вибачайте, що стабілізації немає. Ну, ось такий вам покажу. Я його чіпати не буду, тому що тут його немає. Тут навіть два слимака, де я бачу. А он іще один. Навіть два, чи ні. Зараз будемо дивитися. Так, це ні. А це. Да. І сидить на ньому слимак. І цей, я дивлюся, що цей ніби й кращий буде. Зараз подивимось. Оп, вон, бачите, як його тут. Вибачайте, слимаки. Ну, мені теж потрібно. Зараз подивимось. Ну, якщо він буде не такий, як я думаю, то я його залишу тут.
Ну, ось цей ще куди не йшло. Він, дивіться, він чистий. Тут я шапочку надрізав, тому як вона поїдена, заодно й перевірив, що він у нас чистий. Тому ми його забираємо собі. Хоч такий і то. О. І знову у нас білячок, здається. Ох, яка в нього покручена нога. <laughs> Сидить. Друг. Вибачай. Зараз перевіримо. Зараз перевіримо. Я думаю, що він чистий. Я його беру по-любому, беру. Дома вже перевірю. Не хочу я його тут, тут крамсати. О, а то буде з них Бог зна що. Так, і тут дивіться, який на проти сонечка вигрівається. Це красень. І вже він, вже воно знизу бачу, сидять. Ну, вибачайте, вибачайте. Ми теж. Що ми сюди і приїхали. Такий. Ось так. Ну, звісно, йде до кошика. Ну, а оцю красу, звісно, я повинен вам показати. Ось у нас і лисички. Ось такі чудові, причудові. Я зараз я вам покажу, стільки їх тут. Так, це у нас теж. О, зараз тут трошки, щоб ще не потоптати їх, бо я ж такий. Ось, бачите, оце жовте, стільки їх. Так що такий буде в нас симбіоз сьогодні і лисички, і білячки, і підосичники. Ось так, де. Так, так, так. Я вже вам казав, що неодноразово, що вже краще лисички збирати, але якісні, ніж білі, коли вони ото такі вже, ну, ви бачили. Це, на мою думку, краще вже лисички. О, вони такі гарні після дощу. Налиті, не сухі.
Так. Десь бачив і ще їх. Ну тут треба дивитись, бо вони воно там десь і далі я бачив. Ну ось знову. Бачите. Ці ще комарі спокою не дають ніяк. Ось тако. Ось такі у нас лисички. І знову лисички. Щойно ми відійшли від того місця. І ось неподалік. Бачите. І ще одне таке. О, такі тут гарні лисички в нас. Так, ці вже щось з'їло майже. Ця теж. Надо зараз тут ретельно переглянути все. Я думаю, тут ще є по-любому. О, ось вже якби на завершення. Така лисичка попалась мені, по дорозі йшов. Ось так. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній похід до лісу. Зараз у нас вже одинадцята година дня, ну вже начало дванадцятого. Поки місь дійду до місця свого призначення туди-сюди. На дванадцять, думаю, буду вдома. Нагадую, що в нас сьогодні двадцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Понеділок. Тяжкий день когось. Початок робочого тижня. Кому як. Хтось у відпустці може, хтось відпочиває. Ну, як завжди, хочу всім подякувати, що ви зі мною, що дивитесь мене, ставите лайки, дизлайки. Ну, лайків, звісно, більше, дизлайків майже нема, хоча дизлайки теж продвигають канал. Це якби теж результат. YouTube бачить, що є якась, ну, коли навіть людина стане, ставить дизлайк, то це теж YouTube бачить, що комусь я потрібен, що хтось дивиться за мною, спостерігає, бачить, робить свої висновки. Ну, то таке.
Ну, як завжди, всім дякую. Бажаю вам всім, щоб здоров'я і мирного неба. До нових зустрічей.